Може консультант нашкодити. І може. На жаль, зараз дуже багато і компаній, і спеціалістів, які приходять з так званою книжною, як за підручником, структурою або описом функцій, і вони можуть просто органічно не лягати в ту структуру і в той тип вашої діяльності, вашого бізнесу, який у вас є. І для того, щоб це не було зроблено просто в стіл, а щоб це був реальний робочий інструмент, ось тут треба дуже уважно це все зважити.
Да, 100%. Це має бути або людина, якій можна довіряти на ринку, яка вже має такі кейси, або, да, фірма, яка теж, да, працювала з подібними ситуаціями. Консалтинг — це все-таки дуже відповідальна і складна справа.
Та, є навіть не компанії, є люди, які от як HR-адвайзери, та, або там операційні фахівці із систематизації опису бізнес-процесів, вони зможуть це зробити. Але треба обов'язково взагалі ознайомитися з портфоліо цієї людини, з яким бізнесом вона працювала, в якому сегменті, що вона зробила, можливо, попитати відгуки про цю людину. І це не означає, що просто хтось поганий чи ринок – це там суцільні шарлатани. Ну ні, так не є. Але просто, можливо, те, що підходить одній компанії і одному напрямку, но геть не підійде вашому стартапу. От про це я більше тут хотіла звернути увагу.
Да.